Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео поговоримо про сенсаційну новину, а саме про те, як майже без комісії поповнювати рахунки Interactive Brokers з України. Також дамо відповіді на найбільш популярні питання про Interactive Brokers у користувачів, які лише почали користуватися, а також ті, які вже давно користуються Interactive Brokers. І загалом подивимося, що у нас відбувається на ринку. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали. Як же ж працює безкомісійне поповнення Interactive Brokers в серпні двадцять п'ятого року? Що було з ринком цього тижня, ви самі бачили. Все досить оптимістично. Знов хаї all-time highs в NASDAQ закрився в п'ятницю. Apple показує найкращий тиждень з дві тисячі двадцятого року, плюс дванадцять відсотків за п'ять днів. Завдяки чому? Завдяки тому, що C E O Apple подарував злитки золота Дональду Трампу і пообіцяв сотні мільярдів інвестицій в США. Google нарешті сенсаційно дійшов до позначки двісті доларів за акцію, навіть її перейшов. В принципі, це теж досить непоганий місяць для цієї акції. Вона починала від ста вісімдесяти доларів, після звіту трішки просіла. І ось зараз відновилася. І я все ще вірю, що навіть при двохсот доларах це досить дешева ціна для Google. Uber показував змішані результати цього тижня. Після хорошого звіту було просідання ціни, потім зростання, і в п'ятницю знову просідання на фоні новин про те, що Tesla отримала чергову якусь ліцензію щодо свого роботаксі. І про Uber давайте детальніше поговоримо, бо все ж таки це та компанія, в яку я інвестував досить значну частину коштів, близько десяти відсотків свого портфелю. І, відповідно, в звіті було все зелене, beat по всім показникам, і при цьому, що і guidance також був хороший. При цьому ці показники не просто хороші показники, а вони феноменально хороші, особливо якщо дивитися на вільний грошовий потік, він зростає від двадцять другого року кожного кварталу, по суті, як на картинці. Це дуже класно, при цьому, що зростає не однозначними цифрами, тобто менше десяти відсотків, а двозначними. І тут зростання близьке до двадцяти відсотків вже тримається досить тривалий час. Як ви бачите, з другого кварталу двадцять четвертого року кожного кварталу зростання було на сімнадцять, шістнадцять відсотків, двадцять, чотирнадцять, вісімнадцять. Це хороше зростання, зважаючи на те, що ми говоримо про цифру близьку до одинадцяти-дванадцяти мільярдів, і останній квартал був рекордним дванадцять цілих шість десятих мільярдів доларів. І так само зростає EBITDA. EBITDA, по суті, досить близька до вільного грошового потоку. Net income ми не оцінюємо Uber, тому що в нього дуже багато інвестицій в інших стартапах і компаніях, в тому числі таких як Grab, яка сама по собі досить цікава компанія.
І тому чистий прибуток залежить від перформансу акцій цих компаній, що в принципі не дуже логічно і правильно оцінювати, але такі бухгалтерські правила. Тому вільний грошовий потік або EBITDA, вони найкращі показники, по яких можна дивитися, як Uber справляється в бізнесі. І тут зростання було тридцять п'ять відсотків EBITDA або і майже тридцять п'ять відсотків грошового потоку. При цьому збільшується сама маржинальність чотири п'ять відсотка від грос-букінгів. Букінги – це ті кошти, які пройшли через платформу у вигляді замовлень поїздок або доставок їжі. І якщо подивитися на оцінку Uber і зараз дати відповідь на питання, чи варто купляти Uber чи ні, то порівняно з тим, яким він торгувався в січні двадцять п'ятого року, коли я почав його купляти, на рівні вісімнадцяти, навіть трошки менше тут був рівень е, вільного грошового потоку, і те, як він є зараз, то по суті мало що змінилось. Так, ціна виросла, але з січня вже було півроку додаткових прибутків. Як ви бачите, кожного кварталу виручка дванадцять мільярдів, EBITDA два мільярди, тобто компанія додатково чотири мільярди, можна сказати, заробила. І зараз вона все одно торгується на рівні вісімнадцять, при тому, що майбутнє зростання вільного, я знову ж таки говорю про грошовий потік, не передбачається, що найближчим часом він буде сповільнюватись з дев'яти мільярдів, які є зараз в двадцять п'ятому році, до двадцять дев'ятого року, через, по суті, чотири роки ми отримуємо шістнадцять мільярдів вільного грошового потоку за рік. Це досить хороший ріст, як ви бачите, ось можна подивитися на відсотковість такого зростання. У двадцять шостому році це буде майже двадцять відсотків, у двадцять сьомому шістнадцять, у двадцять восьмому тринадцять і в двадцять дев'ятому п'ятнадцять. В принципі, це хороші цифри, навіть якщо вони будуть опускатися в район п'ятнадцяти, дванадцяти, тринадцяти відсотків, все одно при тому, що це чотирнадцять-шістнадцять мільярдів, це не є погано. І для нас, хто купляв за ось цим мультиплікатором, якщо навіть все таке зростання буде, як прогнозується, все буде чудово, ми будемо заробляти кожного року приблизно стільки ж, скільки і буде зростати компанія. Тобто в нас є пег, якщо можна говорити про free cash flow в цій частині, буде дорівнювати одиниці або навіть менше, якщо врахувати, що цього року ріст тридцять два відсотки, як я вам показав, маржа зростала тридцять п'ять відсотків цього кварталу. Ну і ще один каталізатор, який може покращити ще додатково приріст ціни на акції Uber, при тому, що цього року вони вже зросли більше ніж на сорок відсотків від початку року, це те, що Uber оголосив цього кварталу про двадцятимільярдну програму на байбеки, при тому ще три мільярди у них залишилось з попередньої програми, і враховуючи, що загальна зараз капіталізація становить сто вісімдесят шість мільярдів доларів, двадцять три мільярди доларів, ви бачите, що це майже дванадцять-тринадцять відсотків від маркеткепу. По суті, Uber може викупити за рахунок того, що в нього утворюються надлишкові кошти, які він вже не може додатково інвестувати в свій бізнес і може стати таким собі канібалом власних акцій при росту двозначному, знову ж таки, двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків, який є Uber, це взагалі мега класно, і я думаю, що це додатковий tailwind для ціни акцій і на другу половину року або у дві тисячі двадцять шостому році. Тепер переходимо до питань по Interactive Brokers, найцікавіших, які можуть вас цікавити. Це чому не можна заходити у додаток з мобільного інтернету, як купити акції в позабіржовий час, яким чином відрізняється margin і cash аккаунт, що буде, якщо власник рахунку помре, як можна отримати безкоштовно акції і, звісно, як поповнити Interactive Brokers без комісії. Досить часто знову є питання про те, чому мені приходить повідомлення від Interactive Brokers, що мій рахунок скоро обмежать, закриють і так далі, що я заходжу із заборонених територій, до яких Interactive Brokers не має відношення. Це відбувається через те, що наша ай пі-адреса, яку нам дає мобільний оператор, може дуже часто бути в невідомих областях, в тому числі Запоріжжі, Херсоні, Луганську, Донецьку. Більше того, навіть провайдери мобільного інтернету цим також можуть грішити. Тому перед тим, як заходити з мобільного інтернету в Interactive Brokers, варто перевірити локацію вашого ай пі через будь-який сайт. Їх є багато, які видають location по саме ай пі. І, відповідно, ви, якщо бачите, що Київ, то, в принципі, можете ризикувати і заходити, якщо ваш ай пі не зміниться залежно від базової станції, яка буде біля вас. Тому я би рекомендував взагалі не використовувати мобільний інтернет і не заходити з мобільного інтернету у ваш додаток. Якщо ж вам вже прийшло такий запит на Interactive Brokers, або якщо у вас обмежені торги, також буває, що ви це бачите, що ви не можете купити за долари щось, або не можете поповнити в доларах Interactive Brokers, то вам потрібно згенерувати виписку з Монобанку або Приватбанку, або довідку на англійській мові обов'язково, щоб там була ваша адреса, і надати пояснення разом з додаванням цієї виписки в, на той ticket, який вам прийшов від Interactive Brokers, що чому так відбулося і що ви більше не будете заходити з мобільного інтернету, будете використовувати лише Wi-Fi мережі через проводовий інтернет, перевіривши, що там стабільне інтернет-з'єднання з відповідної території. Але проблема з мобільним інтернетом не лише у тому, що вам не треба заходити, вам ще потрібно відключити можливість фонового оновлення вашого додатку через мобільні дані. В iOS це ось так виглядає, можливо, в Android по-іншому, але це теж важливо, тому що ви можете не слідкувати за цим всім. Далі наступне питання про те, яким чином купити акції поза біржовим часом. Ми всі знаємо, що біржа у нас відкривається в шістнадцять тридцять, закривається в двадцять три нуль нуль, але до початку біржового часу у нас є так званий премаркет чи премаркет. Він починається з одинадцятої години по київському часу і тримає, власне, до відкриття основних торгів.
І також у нас є After Hours, це після того, як основні торги закінчили в двадцять третій годині до третьої ночі у нас наступного дня відбувається After Hours торгівля, ну і ще є overnight, навіть після третьої ночі до шостої п'ятдесят ранку. Ви також можете, там обмежені вже є акції на overnight, на After Hours і на pre-market, їх є значно більше, але ви теж в теорії можете торгувати. І для того, щоб це робити, по суті, вам потрібно одну галочку, помітку зробити. Це коли ви робите лімітний чи market order, зробити позначку на Outside Regular Trading Hours, щоб тут було зелененьким. І ваші ордери, які ви створили, вони можуть бути реалізованими як під час денної торгівлі, так і поза нею, так і перед нею. На овернайті, знову ж таки, теж може спрацювати, але це швидше виняток, ніж правило. Ну і також на цьому прикладі я би хотів показати, що якщо у вас в кожному ордері по замовчуванню завжди стоїть сто позначка на кількість акцій, і ви кожного разу змінюєте там на одиницю чи на десять, якщо ви по сто не купляєте, то це теж варто і можна змінити в Trading Presets. Для того, щоб їх знайти, заходите в Settings через мобільний додаток або через версію з комп'ютера, заходите в Trading Settings, далі відповідно в ці Trading Presets, і відповідно тут змінюєте в Size, там де Quantity сто shares, ми змінюємо на один, десять, чи який вам пресет подобається. Але це деколи рятує від того, аби не купити зайвих акцій, особливо якщо у вас margin аккаунт. Що таке margin аккаунт? По суті, це аккаунт з плечем. Це аккаунт, на якому вам брокер буде давати можливість додатково брати в борг у самого брокера. Ну і по суті, це і є ключовою різницею про те, що можна брати в борг чи не можна брати в борг. Але також в margin аккаунт це той аккаунт, який вам дозволяє торгувати опціони. В cash аккаунт ви не можете цього робити. Крім цього, у вас на cash аккаунті є обмеження на те, що ваші кошти після продажу стануть доступними через а, кілька робочих днів, Т плюс один, тут вказано Т плюс три, а зазвичай це Т плюс один, а в маржинальному аккаунті ви не повинні чекати клірингу, у вас вони кошти одразу будуть доступними. Ну і також в світлі того, що зазвичай ми поповнюємо Interactive Brokers в євро і потім конвертуємо в долари, то тут навпаки cash аккаунт трохи кращий. Чому? Тому що автоматична конвертація, яка відбувається при угоді, буде безкоштовною, за винятком того, що буде трошки гірший курс, але ви не будете платити два долари в margin аккаунті. Якщо у вас є євро, а ви купляєте доларову позицію, у вас буде мінус по доларах, і відповідно в євро залишаться ті самі кошти, і вам вручну потрібно буде переводити євро в долари. Якщо ви довго цього не робите, вам брокер все одно може сам сконвертувати, але візьме в будь-якому випадку ось додаткових два долари комісію. Тому якщо ви не сильно потребуєте опціонів і ви поповнюєте в Interactive Brokers там раз в місяць євро і купляєте небагато позицій, то кеш аккаунт для вас буде цілком окей і навіть, можливо, дешевший. З тарифами також є завжди питання, чому у мене бере один долар на моєму тарифі, а я, коли показую комісії, то в мене буває тридцять п'ять центів, якщо такі ви помічали. Тому що відповідь: ви на тарифі Fixed, та є тариф Tiered. І в Tiered тарифі в будь-якому випадку, якщо ви торгуєте не мільйонами, вам він буде дешевший. Ось тут є приклад наглядний того, коли вам буде Fixed дешевший, це починаючи від п'яти тисяч, чи десяти, чи п'ятдесяти, в тарифі Tiered будуть дорожчі комісії за ось такі ордери. Все, що менше, вам буде краще купляти на тарифі Tiered. Ну і звісно, якщо там менше ста, то ще краще буде вигода. Ну і також до питання, яке часто виникає, що буде, а якщо я помираю. І в мене <laughs> воно теж виникло, тому що на моєму рахунку вже сто тисяч доларів. Я, до речі, записував відео, якщо не бачили, то подивіться, воно досить цікаве. Важливо розуміти, що ми, як не резиденти США, якщо на нашому рахунку шістдесят тисяч доларів або менше в активах будь-яких, в тому числі навіть якщо це всі активи американські, то по суті не потрібно особливо турбуватися. Якщо ми вказали Trusted Person, про яку я далі скажу, то з ним зв'яжеться Interactive Brokers чи з нею, вона, ця Trusted Person, надасть документи про спадкування, це звичайний заповіт або свідоцтво про спадщину без заповіту, і відповідно брокер переведе рахунок на цю нову особу і всі активи також на неї. Але якщо у вас більше ніж шістдесят тисяч доларів у американських акціях або у американських і ті еф, то той, хто буде спадкувати такий рахунок, до прикладу, як у мене сто тисяч, він буде зобов'язаний заплатити сорок відсотків з усього надлишку у вигляді estate tax, податку на спадщину в Штатах. І Interactive Brokers він не зможе перевести активи до моменту того, поки ви не підтвердите, що відповідні податки сплачені. І це теж може займати досить тривалий час, до року чи навіть більше. Тому тут виникає питання, що ж робити, аби цієї проблеми не було. І Trusted Person теж часто плутають люди. Це не є та особа, яка буде спадкувати. Це лише та особа, яку ви зобов'язані вказати, верніше, краще яку вказати. При реєстрації вам теж буде нагадувати на Interactive Brokers, якщо ви не вказали, вкажіть цю Trusted Person, з якою буде контактувати Interactive Brokers. А для того, аби уникнути оцієї можливості того, що Interactive Brokers має контактувати з кимось після вашої смерті, і той хтось має давати якісь документи, і, відповідно, ще потім спадкоємці платити податки. Рекомендую, якщо у вас відкрито індивідуальний аккаунт, відкрити спільний joint аккаунт з другим подружжям чи з кимось близьким, кому ви довіряєте і хто би в будь-якому випадку і так спадкував ваші активи. Спільний рахунок. Таких спільних рахунків може бути навіть кілька. Це не обов'язково має бути родич, це може бути будь-яка третя особа, але їй має бути вісімнадцять років. І в такому joint account той, хто буде переживати вас, одного з власників рахунку, він і буде, по суті, спадкоємцем без жодних формальностей і буде мати можливість розпоряджатися всім рахунком, незалежності від того, що стається із другим співвласником рахунку. Відкрити додатковий рахунок може будь-хто, в, знову ж таки, в налаштуваннях. Це може бути, у вас буде опція індивідуальний чи joint, ви обираєте joint, і далі вже там визначаєте по інструкціях, хто цей другий буде у вас співвласник аккаунту. Також було питання, що робити, аби отримати акції Interactive Brokers безкоштовно до тисячі доларів. Якщо ви реєструєтесь за посиланням, яке є під описом цього відео, ви отримаєте за кожні сто доларів депозиту один долар вартості акцій Interactive Brokers і так до тисячі доларів, тобто якщо поповнити на сто тисяч, отримаєте тисячу. Але тут питання того, що ці акції повинні у вас на рахунку бути рік після того, як вам їх нарахують, і лише після того ви можете ними розпоряджатися. Але акції Interactive Brokers зараз досить ліквідні і зростають. Ну і найбільш цікаве, мабуть, питання, яким чином все ж таки поповнити Interactive Brokers без комісії, і це старий добрий TransferGo. Якщо ви його відкриєте сьогодні і подивитесь опцію переказу з Німеччини в Німеччину, картка, банківський рахунок, то ви побачите комісію двадцять євро на тисячу євро, що два відсотки в вихідні, в будні трошки дешевше, півтора, один і вісім відсотка, якщо не помиляюсь. Але якщо ви обираєте переказ із Великої Британії на переказ німецький рахунок, то ми отримуємо по суті без комісії. Так, є два євро, це ставка ефективна дві десятих відсотка. По суті, можна говорити, що це і є безкомісійний переказ, тому що один євро на п'ятсот чи два євро на тисячу, насправді можна сказати, що це безкоштовно. Ну і з українських ось цих банків ви можете списувати без комісії також на їхній стороні, якщо купите там євро з єврової картки, вам дозволить відповідний банк списати і на своєму боці не буде також брати додаткової комісії, тому фінально у вас буде і тих самих якраз два євро. Також додаткова опція, яка появилася в серпні цього року, можливо в липні, для мене особисто, це Альянс, який дає дуже хороші курси. До прикладу, першого серпня на купівлю валюти я купив на курс сорок сім сорок п'ять. Яким чином такий низький курс там можливий? Це те, що вони дають за кожну купівлю валюти піввідсотка кешбеку. Ну і сам курс, власне, в них досить був адекватний і хороший, сорок сім і дев'ять, тоді як в інших банках було більше сорока восьми. І зараз теж ви можете порівняти, номінально курс буде приблизно таким, як найнижчий в інших банках, але ви враховуєте, що є нуль п'ять відсотків вам кешбеку від суми цього курсу в, відповідно, в гривнях. Навіть на TransferGo інколи дозволяє списувати, в моєму випадку не дозволяло, але навіть при переказі в подальшому на Genome і тарифі нуль цілих вісім десятих відсотка, це найдешевше з усіх українських банків. Якщо ми вирахуємо нуль цілих п'ять десятих відсотка кешбеку, то ефективно у нас тут буде комісія нуль цілих чотири десятих відсотка при переказі на той же Genome, тобто з тисячі євро тут ми заплатимо чотири, а не два, як в прикладі з TransferGo. Тому це теж супер хороший варіант, навіть якщо вас не пропускає на TransferGo, через Genome і Allianz можете використовувати. Крім того, є перший місяць кешбек п'ятсот гривень на все в вигляді тридцяти відсотків. І якщо би ви хотіли почати все ж таки інвестувати на фондовому ринку, і вас цікавить ця тема, але ви не знаєте, з чого почати, то, звісно, починайте з вишкола молодого інвестора. Якщо ви більш досвідчений, то з вишкола два нуль і три нуль. І який би ви не були по досвіду інвестора, запрошую вступити в клуб Тараса Гука, де найкраще інвестиційне ком'юніті в Україні, сотні інвесторів, які кожного дня обговорюють свої угоди. Також я ділюсь живими угодами своїми і є маса величезна аналітики. Ну і звісно, хто додивився це відео до кінця, бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!